Салют, дорогі наші книгомани, мене звати Андрій, ви на каналі, який точно знає толк в книгах enmaandbooks. Тиждень ще не закінчився, а ми приготували для вас вже новенький випуск. І це не просто випуск, а випуск найсвіжіших, найсмачніших новин в світі літератури. Тому перед тим, як я скажу коронофразу, ви підписуйтесь на цей канал, ставите дзвіночок, щоб не пропустити свіжих випусків. І коронафраза. Поїхали! На ейч бі о стартує серіал «Країна Лавкрафта». І цей багатосерійний фільм жахів вже охрестили головною прем'єрою дві тисячі двадцятого року. Екранізація хорора Мета Рафа «Країна Лавкрафта» покаже глядачам найнепривабливіші сторони життя темношкірих США середини п'ятдесятих років. Атікус Блек, фанат наукової фантастики, разом із подругою вирушає у подорож і сподівається знайти свого батька. Проте спершу йому необхідно зіштовхнутися з жахіттями просякнутої расизмом країни та страхітливими монстрами, які немовби зійшли із сторінок творів Говарда Філіпса Лавкрафта. Виконавчими продюсерами серіалу стали Джордан Піл, вже відомий кіноманом за фільмами «Ми» і «Геть», і Міша Грін, в минулому штатний сценарист «Героїв», «Синів анархії» та «Спартак. Боги арени». Головні ролі виконують Джонатан Мейджорс, Джерні Смолет Белл та Кортні Венс. А старт показу країни Лавкрафта запланований на серпень цього року. Тож не пропустіть, буде гаряче. Невідомі розповіді Террі Пратчетта будуть видані окремою збіркою. За повідомленнями британського глядача The Guardian, на початку осені поточного року світ побачить останній збірник невідомих творів культового письменника Террі Пратчетта, які той придумав і втілив у життя, ще будучи журналістом. Цього разу мова піде про твори, створені поза циклом Дискосвіту. Головний герой оповідань – печерна людина, переміщається не тільки між епохами, але і в просторі. В одній новелі читачеві доведеться перенестися на Марс, а в іншій відправитися в Уельс, до місця поховання короля Артура. Деякі з текстів, які потрапили в книгу, виходили і раніше, однак найчастіше в газетах та інших періодичних виданнях. Під однією обкладинкою ці розповіді опиняться вперше. Підготовкою рукописів до публікації займаються редактор дитячих книг Пратчетта Рут Ноулс і Том Роулінсон. Саме їм спільно з агентом прозаїка вдалося відшукати в його архівах унікальні матеріали, які вирішено було негайно пустити в друк. А офіційний реліз книги, щоправда, англійською мовою запланований на вересень дві тисячі двадцятого року. Тому з нетерпінням вже чекаємо на переклад. одинадцятого серпня вийшла друком скандальна біографія принца, вже не принца, Гаррі і Меган Маркл, котру написали королівські експерти Омід Скоб'є і Керолін Дюран. Перша біографія про Гаррі і Меган під назвою «В пошуках свободи» вийшла через півроку після їхнього рішення відмовитися від королівських обов'язків і переїзду в Лос-Анджелес. Але, тим не менше, Плітки довкола змісту книги вже кілька місяців непокоять британське суспільство. Працюючи над книгою, автори ґрунтувалися на інформації, яку отримали від понад ста особистих джерел з оточення принца Гаррі і Меган Маркл, а також від персоналу королівського палацу. Крім того, автори мали і унікальний доступ до королівської сім'ї в якості представників ЗМІ. Автори в книзі розповіли історію подружжя від моменту знайомства і до їх рішення залишити королівську сім'ю. А що найголовніше, то вони намагалися відповісти на питання, яке хвилює багатьох, чому пара прийняла таке рішення. Також автори зазначають, що герцоги Сассекські не мали відношення до написання книги. В книзі зазначається, що ініціатором виходу з королівської сім'ї був саме Гаррі, а Меган його підтримала і пішла за своїм чоловіком. Також розповідається, як саме Гаррі закохався у свою дружину і які моменти були особливі у їхній історії кохання. Особливо веселить історія, яка доповнила бачення Гаррі щодо Меган. Це історія про їхнє перебування на волонтерстві в Африці. Також у книзі автори розповідають про життя Меган у королівській сім'ї і пікантну історію про брошку у формі постаті темношкірої жінки-рабині. Видавництво Penguin Random House повідомили радісну новину для всіх шанувальників творчості Ернеста Клайна. двадцять четвертого листопада світ побачить продовження науково-фантастичного роману «Першому гравцю приготуватися». Книгу, яка називається «Другому гравцеві приготуватися», вже можна замовити. Але, на жаль, дати виходу в інших країнах, окрім Америки, поки немає. Вони будуть оголошені пізніше. Очікується, що книга вийде в більше ніж п'ятдесяти восьми країнах і буде переведена на тридцять сім мов. Перша книга «Першому гравцеві приготуватися» вийшла у дві тисячі одинадцятому році і викликала справжній ажіотаж серед фанатів наукової фантастики. У романі йдеться про дві тисячі сорок четвертий рік. Світ потерпає від енергетичної кризи, панують безробіття і голод. Як і більшість людства, Вейд Вотс рятується від похмурої реальності в оазі, масштабній віртуальній утопії, де можливості обмежуються лише фантазією. І як більшість людства, він мріє здобути найцінніший приз, захований у віртуальному світі. Творець оази Джеймс Галлідей заповів свій багатомільярдний статок і саму оазу тому, хто перший знайде три ключі. А у дві тисячі вісімнадцятому році Стівен Спілберг зняв одноіменний фільм по роману, де головна роль дісталася Таю Шерідану. Фільм, скажу вам, вийшов не менш феєричним і захоплюючим, ніж книга. Голлівудський актор Кіану Рівз взявся до написання коміксу під назвою Твір розповідає про безсмертного воїна Берсеркера, який, ну, дуже вже схожий на Кіану Рівза.
п'ятдесятип'ятирічний Кіану Рівз став співавтором коміксу від видавництва Boom Studios. Разом з іншим письменником Метом Кіндом канадсько-американський актор напише про безсмертного героя, який виконує найскладніші і найнебезпечніші завдання, доручені урядом США. Воїн-берсеркер проклятий тягою до насильства. Він намагається зрозуміти причину свого існування і непереборної агресії. Сюжет будується не тільки навколо захоплюючих екшн-сцен з кров'ю і відривом кінцівок. Новоявлений сценарист постарався розкрити передісторію героя, що володіє десятками мов, суперпам'яттю і відмінним почуттям гумору. Само собою, колеги від Кіану просто в захваті. Над малюнками працює італійський художник Алесандро Вітті. Зазначається, що серія коміксів під назвою складається із дванадцяти частин, і вихід першої запланований вже на жовтень цього року. А також вже по добрій традиції хочу порекомендувати вам ще один цікавий канал. Берто Летосолена. Це дівчина, яка тільки відкрила свій канал на YouTube. Вона озвучує коротку прозу, найяскравіші уривки з зарубіжної та із сучасної української літератури. Розпочинати завжди важко, і їй потрібна ваша підтримка. Тому підписуйтесь, дорогі наші. А на сьогодні це всі найцікавіші новини, які нам для вас, дорогі наші книгомани, вдалося підшукати. Щиро сподіваємось, що випуск вам сподобався. То чому б його не підтримати справжнім книгоманським лайком, коментарем або поширити це відео між своїми друзями, тим самим просунути україномовний контент в маси і в тренди Ютубу. Чому б і ні? Тому тільки найкращої вам літератури, найкращих вам книг, дорогі наші книгомани, і хорошого тижня. Новий випуск вже на підході. Read more.